Я вас вітаю на кухні. Отримала посилку-сюрприз від своєї доброї знайомої. Що там, не знаю. Зараз будемо розпаковувати разом з вами і дивитися. Дуже люблю сюрпризи. На коробці етикетка з чарочкою, значить щось таке, що б'ється. Так, ведемо розслідування. Що ж там таке? А ну... О, багато паперу. Це для того, щоб не билося, не хиталося. Угу, для безпеки. Папір виймаємо і в кульочку роздивляємося, що там є. Цукерочки, шоколадочки. Ой, соблазн великий. Але можна тільки дуже трошки. Обережно. О, це щось таке схоже на якийсь горщик. Щас я його розпакую, витягну. Ага, і ще один. Щас будемо роздивлятися. О, тут іще є. Так, це фініки, а це родзинки. О, це дуже добре. Мені для випічки. Дивіться, які великі, довгі. Я таких ще не бачила. І отака краса. Отакі о горщики для запікання. Ой, посуд моя слабкість. Дуже гарненькі такі, акуратні, м-м, дуже красиві. Ну що, треба в них щось приготувати. Пішли готувати. В цих горщиках буду запікати картоплю. Картоплю почистила, помила і буду наповнювати нею горщики. В кожен горщик додаю сиру цибулю, покришену кубиками. Також додаю підсмажені з цибулею печериці. Потрошку, по ложці, по дві, додаю в кожен горщик. Додаю по пів чайної ложки солі в кожен горщик.
Також ще додаю по половинці невеликого лаврового листочка. Також додаю по невеликому шматочку вершкового масла і по столовій ложці олії в кожен горщик. Ще додаю по пів чайної ложечки сухого часнику. В два горщики додаю по три чорнослива, в третій не додаю, бо не всі люблять з чорносливом. Ще додаю в кожен горщик мілілітрів по сто п'ятдесят води. Горщики накриваю кришками і відправляю в розігріту духовку хвилин на сорок-п'ятдесят, дивіться по своїй духовці. Картопля стушкувалась, духовку виключаємо і лишаємо в духовці хвилин на п'ятнадцять, а потім виймаємо і смакуємо, бо це дуже смачно. З горщиків не люблю їсти, бо дуже гаряче. Насиплю в тарілку і буду їсти з тарілки. Скоріше охолоджується і зручніше їсти. А ви готуєте в горщиках? А що готуєте? Напишіть, дуже цікаво, коли ви ділитесь своїми рецептами, щось візьму собі на замітку, а потім приготую по вашому рецепту. Така картопелька дуже смачна. Звичайно, це не та, яку колись готувала моя бабуся і тьотя в печі, але все рівно теж дуже смачно. Дякую вам, що дивитесь мої рецепти, готуєте разом зі мною. Дуже вам вдячна за ваші коментарі, за вашу небайдужість. Заходьте на мою кухню, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові!